Безпечне місто – один з пріоритетних напрямків діяльності міської влади. Ще на початку року під час обговорення бюджету розвитку від мешканців неодноразово надходили пропозиції щодо забезпечення достатнього рівня освітлення пішохідних переходів та відновлення зовнішнього освітлення на деяких вулицях. Тож, реагуючи на чисельні звернення громадян та зважаючи на застарілу систему освітлення, яка є занадто енерговитратною, неефективною та неекономною, міською владою проводиться ряд заходів щодо поліпшення даної ситуації. Зараз в місті проводиться енергоаудит системи зовнішнього освітлення. Це дозволить об'єктивно виявити проблеми на даний момент і в подальшому зекономити значні бюджетні кошти, а також зробити якісний перерозподіл навантаження на мережі і максимально його зменшити. На масиві Піщаному у грудні минулого року завершено першу частину роботи по заміні освітлення, а до кінця 2016-го буде закінчено і другу частину запланованих робіт, а також розміщено ще 20 світлоточок для освітлення прибудинкових територій мікрорайону. Відновлене освітлення по бульвару Олександрійському від Сквирського шосе до вулиці Фастівська, на вулицях Першотравнева, Ярослава Мудрого, Київська, Сквирське шосе, князя Володимира, Леваневського, Михайла Грушевського, Заярська, Таращанська, княгині Ольги, Некрасова, Павліченко в кількості 296 штук. До кінця року планується зробити освітлення ще деяких пішохідних переходів, на що вже виділено кошти з міського бюджету. Задля подальшої модернізації наразі проводиться експериментальне тестування деяких систем освітлення, наданих різними фірмами та встановленими в різних мікрорайонах міста. А саме на масиві Таращанському встановлене LED-освітлення пішохідного переходу з мигаючим сигналом світлофору, який служить для забезпечення безпеки пішоходів у темний час доби. Жовтий сигнал світлофору дозволяє водіям за десятки метрів ідентифікувати пішохідний перехід і завчасно забезпечити безпечний режим руху. А світлодіодний ліхтар робить проїжджу частину добре освітленою як для водіїв, так і для пішоходів. Біля кінотеатру імені Довженко встановлено направлене LED-освітлення пішохідного переходу. Відрізок бульвару між парком імені Шевченка і танцювальним майданчиком та майже вся вулиця Леся Курбаса освітлена лампами нового зразка. Ці експериментальні зразки встановлені для того, щоб виявити їх відповідність критеріям, серед яких зменшення навантаження на мережу, рівень енергоспоживання та легкість в експлуатації. Серед них буде обраний оптимальний варіант, який у подальшому і буде використовуватись для зовнішнього освітлення міста. Сподіваємося, що мешканці міста також оцінять дану ініціативу та висловлять свої побажання та зауваження.